Шановні друзі, я хотів би вас всіх привітати з наступившим Новим роком. Кожен рік в січні місяці, після свята Водохрещення, козаки-запорожці збираються на чергову малу та Верховну Козацьку Раду. І ось двадцять першого січня у нас відбулося засідання тридцять восьмої Малої Ради і двадцять першої Верховної Козацької Ради. Які питання вирішувалися? Всегда на січневій раді ми проводимо підсумки того, що ми зробили в минулому році. А потім приймаємо план основних заходів нашої формації на цей рік, який наступив. Хотілося б сказати про те, що також Верховна Козацька Рада за поданням Малої Ради, значить, проводить ротацію тимчасових чи е, членів Верховної Козацької Ради, е, чи замінює, значить, постійних, які по тим чи іншим причинам вона вибирає тимчасового члена Верховної Козацької Ради, якого вже потім будуть затверджувати на черговій Великій Раді. Ну, також Верховна Козацька Рада розглядала зміни і доповнення до внутрішніх положень нашої формації, підкоригувала вона положення про носіння козацьких одностроїв по зверненням до президента, до Верховної Ради України, до Кабінету міністрів щодо носіння козацьких одностроїв. Більшість козаків, безумовно, здивовані діями Верховної Ради в цьому питанню, щоб заборонити козакам носити історичний козацький однострій. Також було зазначено про те, що козацтву Запорозькому, якщо ми в тисяча дев'ятсот дев'яностому році відзначали на Хортиці, значить, збиралися і відзначали п'ятсоту річницю утворення козацтва Запорозького, то, відповідно, вже пройшло з того часу двадцять один рік, і тому козацтву Запорозькому п'ятсот двадцять один рік. А силовим структурам України все відмітили в минулому році наприкінці, в грудні, двадцять років. Якщо наша країна йде до Європи, значить, підтримує, значить, цивілізацію європейську, якщо вона стоїть на тих засадах демократії європейської, то, вибачаюся, є перше основне. Все-таки вони повинні прислухатися до козацтва Запорозького, до того надбання, того стрижня державності, Не буде е, козацтва, не буде держави. Я би хотів би сказати про те, щоб депутати Верховної Ради все-таки зверталися до громадських організацій і враховували не тільки їх бажання, а також історичне надбання України. У нас відзначалося п'ятнадцятиріччя утворення нашої формації, то ми ніколи не спішили на ті саме, знаєте, як кажуть, поспіх, хто поспішає, той смішить людей. Ми поступово, крок за кроком, розробляючи ті чи інші положення, там, на ті самі плани, ми підвищували планку, піднімали її, піднімали, піднімали її, піднім, і піднімаємо. І на цій теж раді ми в основних заходах, тобто це план робот на, на, на цей рік, значить, ми ще підняли планку вище, вимог і до себе, вимог до, то генеральної старшини, вимог до козаків, враховуючи те, що зараз є такі потуги про те, щоб згрупувати козацький рух, то ми, безумовно, відкликаємося на, на ці, як кажуть, спроби, ну, але ж відкликаємося на тих позиціях, які ще ми прийняли були на Раді козацькій у дві тисячі п'ятому році, коли в банку Ажо, значить, значить, було, значить, підписано меморандум про утворення, значить, координаційної ради між козацькими організаціями, значить, саме в Україні. Але все-таки, як сказано, значить, саме серед людей, що благими намірами вистелена дорога в пекло. За цей час, значить, із шести, значить, таких активних організацій з дві тисячі п'ятого року і дванадцяти пасивних організацій, значить, утворилося більше п'ятдесяти шести, то і зареєстровано в Україні. Значить, як кажуть в таких випадках, що розділяй і властвуй, чи в каламутній воді можна робити, ловити рибу голими руками, то потрібно це все-таки впорядковувати питання. І от нами було тоді ще запропоновано про утворення іменно Ради козацьких атаманів, а не Ради при, значить, саме при президенті. А зараз розробляється, значить, Рада по, при Кабінеті міністрів України. Цей фактор являється втручанням в діяльність громадських організацій, що протирічить і Конституції, і законам України.
І тому е, зараз е, пройшли певні переговорний процес між атаманами, тими, які ще тоді були, значить, саме атаманами і козацькими організаціями, чотирма, про те, щоб відновити цей процес. Не об'єднання, а процес, як кажуть, гуртування козацьких осередків, які зареєстровані Мін'юстом і які пройшли більше десяти років, як кажуть, саме козацький, козацьке відродження. Тому, значить, саме для того, щоб зібратися і вирішувати всі козацькі питання між собою. третього грудня дві тисячі одинадцятого року було підписано меморандум про утворення, значить, організаційної групи про проведення, значить, засідань щодо утворення Ради атаманів України. І, але ж у нас є ті, які хочуть забігати попереду. Ну, хотілося б сказати, що вже сімнадцятого грудня Олександр Панченко вже проводить в піке то зібрання нашого, значить, саме своє. Але ж давайте ми подивимося на принципи козацькі. Козаки – це брати. Як сказав ще своєчасно наш маршал, значить, козацтво Запорозького Віктор Степанович Чорномирдін, що козак і в Африці козак. Тому ми будемо об'єднуватися на тих принципах козацьких, де козак козаку брат. І тому, значить, саме ті чи інші отамани, які зовсім недавно з'явилися і стали, хочуть керувати козацьким рухом. А козацьким рухом керувати неможливо. Чому? Тому що якщо буде тут керувати хтось, значить, то це вже порушення козацької демократії. Ну і е, до тих принципів, які були додані ще тоді в дві тисячі п'ятому році, в дві тисячі шостому році, значить, саме, які були сформовані, це, по-перше, рівність атаманів, це, по-друге, змінність атаманів, тобто атамани не як е, царі і королі, а атамани як спікери, які е, значить, проводять засідання Ради атаманів, змі-, постійно змінюючися по черзі. Ну от Європа. Далеко ходити не потрібно. Кожен рік змінюється керівництво, значить, саме та чи інша країна бере на себе керівництво об'єднаною Європою. От то, то, точно так же саме. Всі атамани, які будуть входити до Ради атаманів, будуть мати право, значить, через рік, а може і через півроку, так як ми зазначимо самі.
То керувати, значить, нашою організацією. Питання про те, щоб, наприклад, саме впорядкування козацьких одностроїв, що носити, погони, шеврони, там інші, інші, значить, питання ми самі впорядкуємо у себе, значить, і не треба нам переставляти ноги. Основою козацтва в Україні є запорозьке, які ми вже відродили, які ми розвиваємо. Далі були ті козаки, які виходили за складів запорожців, там, за, за віком, там, за хворобами, там іншим. Вони селилися в містах, там, на, значить, саме на хуторах, в селах. Значить, вони там становилися козаками там, городовими, там, приймали участь в охороні громадського порядку, там інші. Тобто вони були в реєстрі, реєстровими. І це теж для України є теж напрямок, другий основний напрямок. Є козаки, які тоді визначилися, що хто за вільну Україну універсалом Грушевського на початку визвольних змагань уже минулого сторіччя, двадцятого, значить, саме тоді ж, хто за вільну Україну, тот вільний козак. І це теж напрямок вільного козацтва має право на життя. А вже язичники, звичаєві козацтво, язичники, то і цей напрямок також має право на життя. Ми повинні десь і зазначитися на цих напрямках. Раз. І, а тому розпорошення до великих донестями цих питань приводить, безумовно, до е, заведення цієї справи в глухий кут. Ну, наприклад, за цей час, який пройшов вже від е, універсала козацьких отаманів, які були зазначені під час е, зустрічі в Банкіажу у дві тисячі шостому році, значить, саме тоді було зазначено про те, що, значить, саме, е, ті, було дванадцять підписантів. Потім уже ті чи інші підписанти, вже, які погоджувалися з універсалом, вони всі, значить, саме підписувалися і входили до складу, значить, цієї ради. Але ж виникла така ситуація, що адміністрація президента на той час врахувала, що повинні бути всі. І почався розкол. Розколи в тому же українському козацтві, яке на тому етапі воно ще було так мало тільки два напрямка, то воно почалося колотися, і зараз воно розкололося до того, що вже як такового його вже немає. Ну і добавок, можна сказати, одне із цього, що всі ці лідери тих організацій, які от ж, значить, розділили вони українське козацтво на поряд, уже на порядка на десять формацій організацій, то вони ж, кожен з них заявляє про те, що вони, значить, саме хочуть об'єднати всіх козаків України.
На чолі, безумовно, з собою. Ми стоїмо на козацьких традиціях. А от українське козацтво, яке більше превалює до реєстрового напрямку, значить, так же саме і реєстрове козацтво, яке зараз очолюють, значить, люди, які були і своєчасно в українському козацтві, то, значить, саме вони мають право на життя і примушувати їх, так же само, як на, на початку в Банкажу хотіли і запорозьких козаків, щоб вони відмовилися від запорозького напряму, а всі дружними рядами, як кажуть, вступили в ряди українського козацтва. Ну, зараз, в принципі, я вже повторюсь, може бути, але ж хотів сказати, що Кабінет міністрів, утворюючи ту координаційну раду, значить, саме козацтво, або українське козацтво, як вони називають, хоча в реалії, я сказав, вже декілька напрямків, напрямків в Україні мають право на життя, то, значить, повторюють ті ж помилки, які були раніше. І воно це не приведе до позитивного результату. Що може, значить, саме привести до результату? Значить, безумовно, час, розум керівників, тих, які хочуть щось зробити для держави України. Чому? Тому що роздрібнення козацтва або його силової ліквідації за рахунок роздягання, значить, саме може привести до негативних результатів в державі України. А нам би, козакам, цього не хотілося б.